Роутер Media Expert у мене вийшло повернути за двісті двадцять злотих, який я купив, який виявився непотрібним. І зараз покажу, який підігнали нам від е, якби, компанії провайдера. Така от бандура, доволі великий, на мій подив, він е, дуже добре ловить. От в цій кімнаті, в залі, тут е, така от швидкість шістсот мбіт. А в моїй кімнаті навіть з зачиненими дверима, то тут виходить триста мбіт. Ну, в принципі, мені цього більше ніж достатньо. Мене здивувало це те, що підписується контракт, і перші півроку безкоштовно. Е, Контракт, наскільки пам'ятаю, на рік підписується, перші півроку безкоштовно, а далі сімдесят злотих в місяць буде виходити. Ну, як на мене, то доволі вигідна пропозиція. Хоча я чув, що ну, з цими контрактами можуть бути там проблеми свої. Ну, сподіваюся, що все буде нормально. А, ще купив, коротше, такі от кросівки. В Т К Максі знайшов за е, сто сімдесят злотих. Залишився єдиний розмір, це сорок сім. Якраз на мене ідеально, у мене десь от скільки залишається до пальця, що мені, в принципі, комфортно. Ну, як на мене, брендові Puma, то за такий прайс, то дуже добре.